На Майдані Незалежності провели в останню дорогу захисника Андрія Токарчука. Певний час чоловік працював за кордоном, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він повернувся додому в Україну. Тоді ж і долучився до лав ЗСУ. 22 травня під час виконання бойового завдання 49-річний Андрій Токарчук отримав важке поранення на Донецькому напрямку. А через 9 днів він помер в одному із дніпровських шпиталів. У нього залишилася дружина та син. Вічна слава та пам'ять захиснику. 4 червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вже 3 роки поспіль у цей день українці згадують малечу, якій через дії окупанта не вдалося зустріти своє повноліття. У скількох дітей російська влада забрала життя та як вшанувала їхню пам'ять на Рівненщині. Далі у сюжеті.
Вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Загалом через злочинні дії армії РФ загинула 551 дитина. Понад 1368 неповнолітніх отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше малечі постраждало у Донецькій області – це 536 дітей, у Харківській – 389, Херсонській – 152, Дніпропетровській – 143, Київській – 130, Запорізькій – 108, а в Миколаївській – 107. Після початку повномасштабного вторгнення ворог щоденно вивозить, калічить та вбиває українських дітей. На жаль, подібних історій, де Росія руйнує щасливі сім'ї, надто багато. Маленькому Степану було всього лише 2 рочки, коли він загинув внаслідок обстрілу села Нові Петрівці Київської області. У багатоквартирний будинок, де хлопчик жив разом зі своєю родиною, влучив снаряд, який повністю зруйнував саме ту частину помешкання, в якій у той час спала дитина.
Взрывной волной пристройку просто снесло к чертовой матери. Малого накрыло всеми обломками. В момент, когда его нашли, было еще сердцебиение, но при попытке погрузить скорую он умер.
За час повномасштабного вторгнення кожен українець зрозумів, що російські загарбники безжальні до всіх. Під час ракетного обстрілу Вінниці десятки людей постраждали. Багато загинуло, серед них була й 4-річна дівчинка Ліза, яка знаходилася у візочку. Вона гуляла разом зі своєю мамою, коли ракета впала біля них та забрала життя дитини.
Ми не впали. Тоді я зовсім не відчувала болю, тільки мертва тиша навколо. Навкруги стіною стояв чорний дим. Нічого не було видно. Я не чула другого вибуху, не чула сигналізації машин, нічого не чула. Потім побачила свою кохану донечку, її розірване тіло.
Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Добра, щира та емоційна дівчинка Богдана. Їй було 7 років, коли внаслідок мінометного обстрілу Російської Федерації вона загинула на руках у матері.
Відправили посилку, потім скупились у супермаркеті. Я хотіла заскочити до окремої крамниці, щоб купити Дані сосисок, які вона любила. Юра і Дана залишились у машині. Метрів 20 до магазину було. Тільки-но я підійшла до нього, почула вихід. З продавчиною одна на одну глянули. Піду скажу своїм, щоб із машини вибігали. Вийшла, махаю рукою, щоб вони ховалися. І тут біля автівки розривається снаряд.
Відтак вся Україна вшановує пам'ять про янголят, що пішли з життя занадто рано. З ініціативи першої леді Олени Зеленської у цей день започатковане щорічне проведення акції «Голоси дітей», до якого також долучилася Рівненщина. Діти по всій області вішали на дерева білих голубів та дзвіночки. Телеканал ITV media group висловлює щирі співчуття для рідних загиблих дітей. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, телеканал ITV media group.
На Рівненщині судитимуть правоохоронця, який передавав ворогу дані про українських військових та оборону міста. Відомо, що чоловік перебував на постійному зв'язку з двома рідними братами, які є проросійсько налаштованими особами. Відтак він передавав родичам інформацію про переміщення особового складу ЗСУ і військової техніки поблизу білоруського кордону. Під час обшуків правоохоронці вилучили у чоловіка мобільний телефон із доказами передачі інформації через один із месенджерів. Попередньо відомо, чоловік проходив службу в одному із стратегічних об'єктів Рівненської області.
Зловмисник має двох рідних братів, які є проросійськи налаштованими особами. Один із них проживає в РФ, інший на тимчасово окупованій території Луганської області. Встановлено, що підозрюваний перебував на постійному зв'язку з ними та передавав дані про переміщення особового складу сил оборони та військової техніки поблизу білоруського кордону. У ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. До суду скеровано обвинувальний акт щодо вказаної особи у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.
Постраждали двоє осіб. Автопригода трапилася 3 червня неподалік села Поляни колишнього Березнівського району. Правоохоронці встановили, що 34-річний мотоцикліст не впорався із керуванням, виїхав на узбіччя та впав. Як наслідок, чоловіка та його 14-річного пасажира ушпиталили. Попередньо у них діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, переломи ніг, а у водія ще й політравму.
Відомо, що мотоцикліст та пасажир перебували без мотошоломів, а транспортний засіб не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. У керманича відібрані зразки крові, транспортний засіб вилучений.
Роз'їжджав п'яний на позашляховику. Учора до патрульних звернувся чоловік, який став свідком ДТП. На його очах, рухаючись на великій швидкості, перекинувся позашляховик багі. Там знаходився водій, який не стежив за дорожньою обстановкою, і пасажир. Втім, після перекидання транспорту керманич одразу кудись побіг, а за декілька хвилин повернувся на тракторі. Під час спілкування із водієм патрульні помітили, що той на підпитку, проте від огляду чоловік відмовився. Відтак на водія склали два протоколи. На Сарненщині горів інтернат. Про це повідомили у прес-службі ДСНС області. У селі Орлівка трапилася пожежа в психоневрологічному інтернаті. Вогнеборці, які прибули на місце події, врятували дев'ятеро людей із задимленого приміщення. Також 39 осіб вивели на свіже повітря із медзакладу. Відомо, що загоряння трапилося на другому поверсі інтернату. Вогнем було знищено матрац та речі домашнього вжитку. Наразі причини пожежі та збитки встановлюються. Ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував голова облради Андрій Карауш, адже заклад в Орлівці обласного підпорядкування. Йдеться про корпус, який орендує для підопічних Рівненський психоневрологічний інтернат. Як пояснив керівник інтернату Микола Добриднік, причиною задимлення став необачно викинутий сірник одним із підопічних, який підкурив цигарку. Санітарка в цей момент відволіклась на прибирання. Сірник потрапив на матрац та одяг. Щодо збитків, то йдеться про два вікна, які доведеться замінити, а також невеликий косметичний ремонт. Це заклад робитиме власними силами. Людей тимчасово відселили у інший новіший корпус. Щодо самого випадку, то у закладі розберуть цю ситуацію та зроблять висновки, написав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш у себе на сторінці у Фейсбук. Визначили індекс публічності Рівненської міської ради та підбили підсумки діяльності депутатів. Сьогодні у сесійній залі міської ради відбувся депутатський день. Про те, як минула зустріч чиновників та що саме обговорили, знає наша Лілія Мазур. Вона й продовжить.
Відкриті, прозорі та підзвітні. Сьогодні в рамках депутатського дня чиновники розглядали презентацію про індекс публічності Рівненської міської ради, згідно з яким можна визначити, наскільки депутати є відкритими та прозорими до громадян.
Індекс публічності – методологія, яка є розроблена безпосередньо громадянською мережею «Опора», і ми її розробляли ще в 2011 році. У 2012 році ми тоді розпочинали проводити перші індекси публічності, але ми їх проводили суто на рівні обласних центрів. І Рівне тоді вже також було в нашому індексі публічності. Цього року ми вийшли трохи і в менші громади, і в Рівненській області ми проводили ще у 8 громадах області, окрім Рівного, індекс публічності.
Таке дослідження проводять впродовж тривалого часу. Цьогоріч, як зазначає координаторка дослідження індексу публічності у Рівненській області Алла Максимчук, показники щодо прозорості та підзвітності Рівненської міської ради покращились.
Індекс публічності Рівненської міської ради сягає 74%. Судячи з того, що ми вже досліджували, проводили оцінку раніше, остання була в 2017 році, то звідтоді індекс підвищився на 14%. Це доволі непоганий результат. Загалом міська рада рухається до того, щоб стати якомога більш публічнішою, відкритішою, прозорішою і підзвітнішою в своїй роботі.
Окрім презентації щодо індексу публічності, чиновники розглянули і результати моніторингу власної депутатської діяльності в рамках ініціативи «Атестація депутатів місцевих рад». Таке дослідження також проводять не вперше. Воно спрямоване на покращення діяльності депутатів.
Ми робимо оцінку кожного депутату і рекомендації надаємо індивідуально під кожного депутата, розуміючи, які в нього були плюси, які були, точніше, мінуси, да, і стосовно того, що варто було би покращувати в депутатській саме роботі. І щоб це не порівнювалося там з якоюсь волонтерською роботою чи іншою роботою, яку здійснює депутат, а саме ми говоримо про депутатську роботу. Депутатську роботу як на сесіях, на комісіях, взаємодії з виборцями.
Наостанок чиновники розглянули презентацію нових законодавчих вимог щодо статутів територіальних громад. Відтак передбачається низка змін та нововведень, зокрема таких як обов'язковість затвердження статутів громади, деталізація та порядок громадських зборів, а також і інше. Втім, коли новий законопроєкт буде затверджений, наразі невідомо. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Чемпіонат міста. У Рівному стартував чемпіонат з бадмінтону серед школярів 5-11 класів навчальних закладів Рівного. Змагання проходитимуть протягом 2 днів. Сьогодні основна сітка, а завтра фінальні матчі. Між собою вправляються у майстерності 20 учасників, грають як хлопці, так і дівчата. Є одиночна категорія та парна. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.